Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Значить, знаходжусь я на даній ділянці. Тут у нас соя ультрарання. Посіяна соя. Сіяна шостого травня. Спостерігаємо таку картинку. Дивіться. Я вам вже показував сою на полі, там не цей сорт, там інший. Там вона густа і в пояс. Тут, дивіться, майже дістає коліна. Бачите, така соя. І густота тут кілограмів так само заслонки, все так само було. Десь кілограмів сто шістдесят тут посіяно. І подивіться, яка вона. Ось дивіться. Вона навіть трішечки гілкується. Дана соя. Дивіться. Поодинока рослинка. Подивіться, вже заклала три-чотири стручечки. Ну, цей рік якось воно так усіх, що не масове цвітіння, прям всіяно. І прямо біля одної квіточки три стручки. Тут в цьому році якось вона всіх така якась бідова ця соя на рахунок стручків. Так, ну ось дивіться. Квіточки, дивіться, вже є навіть стручечок. І біля нього ще квіточки цвітуть. Можливо, там ще воно ще не доцвіла просто. Тому й так. Бачите, тут дуже багато хвоща польового. Кислий ґрунт. А ось дивіться, вже вище на горбочку. Тут вона вже набагато вища. І тут вже вона густіша. Густіша, дивіться. Бачите, яка картинка. Тут вона вже густіша. Землі вже через неї не видно, треба розгортати, щоб побачити землю. Натомість там все одно, що рідко сіяно. Все одно, що сто кілограмів сіяно знизу. Ну, а це зверху такий вид на неї. Тут уже така, як на полі.
Ну і ось я вже дійшов до краю. Бачите, листочки тут чистесенькі. Там, можливо, де-не-де, ну вже ж тоді, ви вже ж самі бачили картинку, який був прояв хвороб. Вже мало листки не, від, не відпадали. Так що я вважаю, що ми досить ефективно зреагували, швидко замовили фунгіцида. Фунгіцид три діючі речовини, Артіс плюс можу вам рекомендувати. Тому що, по-перше, недорогий, по-друге, бачите його, ну, дієвість його. Подивіться, листочки чистесенькі. Ну, ось це вже, бачите, там де-не-де, де-не-де той листочок припальний, і то він той нижній. Головне, що хвороба не розвинулась на верхніх листках. Нижні листки, вони все одно облетять, і вони, ті примордіальні листочки, вони дуже важливої ролі на даний час для сої не грають. Ну, ось бачите, яка соя. Тут же густота, дивіться, якийсь стеблостій. Бачите? Вона доверху ще зав'язала стручечки. Бачите, яка у нас там краса. Це вже завершується село Кустівці. Там це вже кінець, край села. Це наш ставочок тут такий. Такі городи в людей тут. Ну і в нас тут такий кусочок є. Ще, можливо, вам покажу он там сою. Там теж другий кінець села. Також завершується тут же дорога на Старокостянтинів. О, а там останніх три хати. Там біля них є городи у нас. Теж ця сама соя. Я вам вже показував, як ми її сіяли. В той самий день ми ж її сіяли. Тільки сорт там не такий, там вона намішана трішки. Трішки намішана. Можливо, вам покажу. Так що якась така соя. Спостерігати наочний результат нашої, так сказати, нашого захисту фунгіцидного, внесення інсектициду і нашої підкормки карбамідом і сульфатом. Погризених листочків я на сої не бачу, провівши аналіз обстеження посівів. Погризених листочків я не бачу.
Натомість бачу соя, яка дуже активно розвивається. Дивіться, тут під краєм. Бачите, тут якийсь затінок такий, тут вона пояс. Дивіться, які хащі. Тут воно стебло в неї дуже тоненьке, дуже тонке. По йому на ній буквально буде кілька стручечків, але ж дивіться, ось буквально на, дивіться, скільки тут рослин. Буквально на двадцяти сантиметрах двадцять, ну не двадцять, п'ятнадцять рослин. Трошечки вона тут якось густіше посходила. Якось так. Так що на рахунок густоти я погоджуюсь з вами, що сіємо ми густо. Ну, ми перестрахуємось, того що потрібно, надалі будемо старатися сіяти рідше, зменшувати норму. Але цей рік як вийшло, так вийшло вже. Звісно, що я хотів зменшити норму, але врахувавши всі фактори, як погодні, так і фактор нашої техніки, тому що у нас сівалка не вирізняється дуже великою точністю, як, наприклад, якась вакуумна кінза. Тому, виходячи з наших можливостей, ми так посіяли. Ну, я вже вам розповідав, що сіяли чого так, тому що ці погодні умови були такі, тоді похолодання. Ну, взагалі, я ж кажу, попробували, дає врожай, ну то й так і сіємо. Ну, а надалі треба пробувати дивитися. На наступний рік потрібно буде зменшувати норму і дивитися. Або, можливо, сіяти на тридцяте міжряддя. Побачимо. Поживемо, побачимо. Так що якось так, шановні аграрії, друзі, колеги. На даній ділянці буду з вами прощатись. Всім дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім до, до нових зустрічей.